У селі Перлівці Галицького району мешкає інвалід першої групи, який вже тривалий час не може одержати відповідний індивідуальний пересувний засіб. Уже третій індивідуальний візок, який доставляють людині, не підходить. У чому причина такої байдужості до чужої біди, з`ясовували наші кореспонденти.
Індивідуальний інвалідний візок було зроблено на львівському заводі по протезуванню, однак він не підійшов для хворого.
Із слів голови сільського, що ця коляска не підходить йому. Тоді я звернувся в Червоний Хрест до Старченка Валерія Васильовича, де він допоміг, ми взяли коляску другу імпортну, і де його брат приїхав, я перезвонив і приїхав сюди, ми йому показали коляску, яку ми маємо, третю вже коляску на це, ну він сказав, що йому ця коляска знову не підходить. Тоді рішенням комісії я розпорядився дати машину, транспорт, його забрати транспорт, і у нас є філіал у Франківську, де я говорив завідуючу лабораторії, де протезної лабораторії філіалу від Львівської, де він може зробити під то, які вимоги, що він хоче для того.
У районному управлінні праці та соціального захисту півроку назад було оплачено 8 тисяч гривень за інвалідний візок. Як все ж допомогти людині?
Ми не можемо замовити, бо термін експлуатації цієї не вийшов. У нас завод не візьме на виготовлення нової коляски, поки цей термін не закінчиться.
Тобто ви ту беушну візьмете?
Беушну, але вони всі користували, ну як, що вони на ходу, що нею можна користуватися.
Головний лікар Центральної районної лікарні Мирон Матейко обіцяє, що хворий обов'язково матиме належний і практичний візок.
І зрозуміло, що хворий має, як маючи на це, він повинен мати засоби пересування. На даний час у нього є дві коляски, я йому ще третю коляску представив.